З вами Johnny Ukrainian, і сьогодні ми приступаємо до останнього, до п'ятого уроку на тему «Як стати генералісімусом». Називається в нас «Облога Білограда». Тут же в нас буде і здача іспиту з цього фаху. Так, отже, почнемо. Ваша перемога під Турином переважила чаші терезів на користь імперії. Тепер австрійське панування в Італії ніким не заперечується. Француз... Французькі війська відкинуто за Альпи. Незабаром імперська армія вступила на землі Франції. Проте війна триває ще п'ять років. І хоча іспанський престол зайняв Бурбон Філіп П'ятий, йому довелось відмовитись від права успадкування французького престолу, тож союз королівських родів Франції та Іспанії було розірвано. Крім того, Австрія розширила свої володіння, однак довго насолоджуватись відпочинком у своєму палаці вам не довелось. Під час війни французи кілька разів намагались вмовити турків оголосити війну Австрії, але султан Ахмед третій рішуче відмовлявся встрявати у війну між християнами. Проте, до його смутку він виявився втягнутим в конфлікт між Росією та Швецією, результатом чого став трагічний прутський похід російської армії. Успіхи турецької зброї розпалили ентузіазм войовничого великого візира Дамада Алі Паші, і він направив турецькі війська проти Венеції. Ареною битв стала Греція та сусідні острови. Турки домоглися значних успіхів і, здавалося, ніщо не може їх зупинити. Але реакція імператора Карла четвертого, що вступив на престол в тисяча сімсот одинадцятому році, виявилась для турків сюрпризом. Він заступився за Венецію. У тисяча сімсот шістнадцятому році Дамат Алі Паша повів турецьку армію на північ, але зазнав нищівної поразки у Петро... у Петроварадні, позбувшись армії та голови. Аби раз і назавжди покінчити з турецькою загрозою австрійськими володінням, ви вирішили захопити фортецю, котра була місцем збору всіх турецьких армій, які марширували на імперію. Білоград. Якщо він впаде, імперія отримає, е, отримає хвилелом, о який в май-, о який в майбутньому розбиватимуться всі турецькі орди. Імперія отримає хвилелом. Ану, швидко, що таке хвилел? Так, хвилел.
А, хвилелом. Хвилелом. <laughs> Це споруда поздовжня дамба, що захищає морську гавань, берег і таке інше від хвиль. Боже, ну і бовдур ще. Трохи не так наголос поставив і тупашити почав. Так, отже, повертаємось до гри. Гер фельдмаршал. Від Белграда нас відділяє Дунай. Ми не зможемо його подолати без транспортних кораблів. Проблема в тому, що Дунай боронить фортеця на заході. Ми мусимо її захопити. Вважаю, гренадери впораються з завданням. Якщо ці сміливці підійдуть, підійдуть впритил до веж, ті не зможуть їм зашкодити. Так. Белград здатись, ви захопіть турецьку фортецю на заході. Ну, давайте вперед. Так, стоп, а де музика? Дивно. Можливо, цій місії немає, чи що? Ну, дійсно, яка музика, ми ж здаємо останній екзамен. У нас контрольна робота. Як стати генералісімусом. Так, недаремно я сюди пішов. Тут щось, щось буде цікаво. Так, гер фельдмаршал, як на мене, тут ми маємо справу лише з мирними жителями. Ті гарячі голови, які ризикнули підняти проти нас зброю, покинули це село і приєднались до турецької армії. Решта селян не становить для нас загрози. Втім, якась акція залякування може бути корисною. По-перше, вона буде уроком для інших. По-друге, ополченці залишатимуть турецьку армію для захисту власних будинків. Що скажете? Що скажете? Та нічого, це мирні мешканці. Ми ж не якісь там фашисти, які приходять в чужу країну і творять бозна що. О, це хто, якісь торговці? О, вони на тридцять три відсотки руські. Дивіться, три, ой, два, два, два. А ну давайте. Бог поміч! Не чіпайте, будь ласка, мирних селян. Ми йшли в сусіднє село, щоб продати наші жалюгідні пожитки і купити трохи хліба. Угу. Ну, гаразд, проходьте. Напевно, я в майбутньому про це пожалкую. Давайте залишимо цих хлопців. Подивимося, що тут буде відбуватись. Можливо, вони нам в тил висадять зараз якусь сотню татар.
Що там, хлопці? Де мої гренадери? А, тю! Тут, тут таке. Тут м'ясо, м'ясо. Одне м'ясо. Ми понесемо втрати тільки, от, поки будемо йти до башень, до цих до башт. Десь тридцять чи сорок гренадерів вони нас заберуть. Ну, я так гадаю, зараз подивимось. Добре, що вони ось так ось розпорошені. Тут плотний стрій. І я так і думав, ця стара фортеця ледве стоїть і не витримає рішучої атаки. Я дам розпорядження звести гренадерів з піхотних полків у штурмовий загін. Будьте ласкаві. Так, ну десь сюди безпечно. Так, вже мінус сім. Ох, як от зараз було багато. Давайте швидше, хлопці. Бо зараз ще й ці... О, нормально. Та ні, не нормально, дуже багато втратили. На жаль. Давайте зробимо тут дірдочку. А гренадери, напевно... Ні, не вкачані. Звичайна сила атаки. Гер фельдмаршал, фортеця у ваших ніг. Давайте тут... О, ого, ого! Та у нас тут що, морський бій буде чи щось тільки військових кораблів? Дунайська флотилія увійшла в порт і привезла артилерію. Кораблі доправили нові експериментальні гармати з багатьма стволами. Тепер можна виступати на Белград. Півночі атакувати місто немає змоги. Його надійно прикриває Дунай. Доведеться зайняти позицію на півдні. Так, а куди ви стріляєте? Ні-ні, не стріляйте. Не смійте стріляти, ви що? Так, давайте підгонимо ці транспортники. Нам доволі таки добре, що нам дали ці многостволи. В Турції, окрім мамлюків, чи в Турції, ні, мамлюки то в Алжиру, в Алжирі, так? Так. У Турції ці великі сипахи. І окрім ось цих великих сипах, Так, де тут наше військо? І окрім великих сипах, ніхто не може... Ну, ці многостволки вбивають всіх, крім великих сипах. Великі ті хлопці, ті хлопці дуже дужі для них. Так, кого ми тут забули? Воу, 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 що відбувається? О, я й забув за тих селян же. Добре, грець з ним. Тривога! Попереду турецькі кораблі. Так. Треба вперед, щоб вони по нашим транспортникам не били. Ой, дуже близько. Небезпечно близько вони підійшли. Проблема оцих морських боїв в тому, що е, кораблі, які взриваються поруч з іншими кораблями, вони наносять дуже велику шкоду. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А це реально вже небезпечно. Куди він поплив? Щось я якусь дурню роблю, напевно. Мене тут декілька яхт зараз розносять. Як молодого. Так, де, де, де? Давайте інших. Так, треба перешикуватись, бо вони зараз реально мене підірвуть. Тільки що сказав і сам же... Сам же роблю ту ж саму помилку. Так, стоп. Доб'ємо ось це. Воно майже мертве вже. Так, гармати до хати повертаються. О, тут ще одний, один пустий транспортник. Так, є. Є. Давай сюди кудись. Капець, стільки, стільки втратив, я ж міг взагалі без втрат вийти з цього бою. І ледве живі яхти залишились. Фрегат взагалі геть. Ой. Так, ну давайте поставимо їх тут.
Висаджуємо наш десант. Так, я ж всіх забрав. Нікого на тому березі не лишив. Ну давай вже, паркуйся, друже.
Вже маю один Ну, чекаємо.
Так, повний загін. Так, а цифри нічого не змінилось. А, я гармати не назначив. На четвірку. Тривога! Попереду турецькі кораблі. Все, тепер Дунай під нашим контролем. Більше турецькі галери нас не турбуватимуть. На жаль, під час бою змок майже весь порох. У мене дежавю. Дур... О, о, нічого собі, оце, оце подгончик. Вельми дякую. Ущипніть мене, здається, я марю. Гармати, без охорони. Цілі цілісінькі. Напевно, хтось так поспішав, що навіть забув їх заклепати або не встиг втопити. Так, давайте. Ви досі виходите чи що? Ну, давай, в загон, в загон. Так, всі. А, ще. Гренадери. Так, ну тепер наче всі. Давайте в розвідку підемо. Так, а ви чого?
До речі, ми ж можемо ще маленький загон створити. Ну, де гренадери? Ех, трохи не вистачає нам. Так, давайте. Гаразд, я відпливаю. Поспіх і метушня мало коли дають добрий результат. Ви поки оточіть місто, а я попливу за порохом. Повернусь якнайшвидше і привезу достатньо пороху, щоб перетворити цей Білград на купи каміння. Кого відвага, того й перемога. Ми маємо використати цей час найкращим чином. Вважаю, нам слід розставити батареї та штурмові колони. Ну, ми то розставимо, але якщо на нас зараз нападуть, то ми втратимо все, що маємо. О, транспортники зникли. Так, хто там кого стріляє? Це ж наші стріляють? Да, так, наші. Трош, трохи менше вугля і заліза стало. Де там арта? Так, ну нам точно треба йти на схил. Давайте. Ні-ні-ні, ось сюди. Тут гармата, вона може дістати. Так куди ж ви на ту гору лізете? Чи не дістає? Добре. А ну, давай в розвідку. Так, навіть зробимо отак от. Так, ось це залишимо тут. Як тільки в нас з'являться ресурси, треба знищити цю гармату і запирати собі цей, цей участок невеличкий. Так, я, я так розумію, військо з'явиться пізніше. Я повернувся з порохом. Сподіваюсь, ані вам, ані туркам не довелось нудьгувати. Вони там ще не здались? Ще ні, проте наразі ми маємо переконливий аргумент. Так, добре, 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 добре. Давайте швидесенько. Ось це неподобство нищим. Донорветтер! З'явилась турецька деблокуюча армія. Боюсь... Ого! Ого! Боюсь, що наш план зухвалий, що наш зухвалий план не вдався, і ми в пастці. Перед нами фортеця, а позаду турецька армія. Ми не можемо ризикувати і переправлятись на очах турецького війська. Що нам робити? Попереду безодня, позаду вовчі сотні, чи не так? Так, що у нас тут багато... Ох, їх дуже багато, і тут м'яса майже немає. Тут реально...
Так, ну швидко нищимо цю фортецю і всіх зараз піднімаємо нагору. На жаль, у формацію стати ми не встигнемо. Вони підуть сюди до лоба і сюди. Треба розрахувати, щоб о, на цих. Це легкі сипахи, наче? Ну, легких сипахів багатостволки не бояться. Так, давайте спробуємо. Де, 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 де мої гусари? Всі сюди. Ова! Почалось! Турки, напевно, чули постріл і здійняли тривогу. Тепер пан або пропав. Так, де мої багатостволки? Давайте сюди частину. Так, всім тримати позицію. Ні. Цих в атаку. Ні-ні-ні, не туди, не туди, напевно, друзі. М-м-м. Якусь дурню я роблю. Так. Давайте сюди. Ох, тут зараз многостволки їм насиплять. Так, ми наче впорались. Давайте назад, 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 дуже далеко відійшли. Так, що там? То не є для нас загроза. Ось цю треба трошечки вперед поставити. Ну, наче гарно справляємось. Доволі таки добре справились. Взагалі, і я дуже задоволений.
Так, давайте трошечки. Пере... Чи це не все? Так, де тут ще арта є? Ох, втратив декілька багатостволок. Все-таки втратив, на жаль. Так, все? Чи ще щось? Давайте зразу подивимось все. Щоб перемогти, ви муси, при, маєте примусити Білград здатись, ви програєте, якщо втратите все військо. Так, що тут у нас? Ого, дуже-дуже напружено. Дуже цікаво, це з порохом вони придумали. Ну, тобто, аби я не пішов, аби я сюди не пішов, я б зустрів би їх... Вони б мене зустріли на схилі. Я б якраз отримав порох, пішов би сюди в атаку, і вони б мене з хила зустрічали, і мені була б дупа. Так, давайте багатостволки використаємо, якщо вони встигнуть. Дуже швидка місія, дуже легка. Чи то я добре підготувався до цього екзамену, як стати генералісімусом. Чи ким я там став тепер? Ні, хлопці, ви на прикриття. Щоб їх не захопили, бо як захоплять, то ми будемо мати таке горе. О, тут ще є вежа. Тільки помітив. Чи що, чи використаємо гренадерів? А, ні, тут ще три вежі. Давайте вже. Не будемо поспішати, бо, можливо, тут ще якась буде западлянка. Так, а коли, куди ви поїхали?
Так, ну враховуючи те, що ми зараз е, б'ємося з мусульманами, то для перемоги нам треба знищити мечеть. Щоб перемогти, ви маєте, маєте примусити Белград здатись, правильно? Я гадаю, що я правий. Так, чи добити цих бовдурів треба, чи що? Взагалі-то можна сходити. Давайте по одному загону. Розкидаємо їх. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, маємо проблеми. Давайте меншим загоном доб'ємо. Ой, тут гармати ще є. Зараз, щоб вони картечу нас не вдарили. Вдарили раз, два, три. Турецьку армію розбито. Вашими трофеями стали п'ятдесят дев'ять прапорів і сила селена фургонів, наметів та в'ючих тварин. Після розгрому воїнства, на яке покладав усі свої сподівання гарнізону Белграду, місто здається. Невдовзі по тому війна завершилась і був укладений вигідний мир. Ви завоювали всесвітню славу і звання генералісімуса імперії. Ой, дякую, дякую, дуже дякую. Ця перемога стала вінцем вашої кар'єри. Нарешті ви можете вкласти меч у піхви і відпочити від усіх жорстокостей війни. Вороги імперії повалені і не сміють витягати свою зброю. Хай живе імператор. Тобто нам треба було захопити ці гармати. Так, отже, друзі, дякую вам за перегляд, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Johnny Ukrainian. Слава Україні! До зустрічі!